Гаразд, витягуємось вгору, сіднички в тонусі, робимо вдих. Видих, тягнемось паралельно підлоги, плечі від вух, живіт підібраний. Давайте постоїмо. 8, 7, 6, 5. Живіт підбирайте. 4. Старайтеся, щоб ваш тулуб був паралельно підлоги. Якщо хочеться трошки підзігнути коліна, це можна зробити. 3. І зараз руки відправляйте назад. Плечі від вух відводьте. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Присідаємо. Можна на носочках. Руки вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на підлогу і легенько-тихенько, наскільки в нас вийде, відстрибуємо назад в положення планка. Тут теж недовго. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Собачка дивиться вниз, відштовхуємось. Пальці рук широко розкриті, куприком тягнемося вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зробіть вдих. З видихом чатуранга, планка, від'ємний кут, опустились вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відштовхніться. Собачка дивиться вгору, сильні сідниці, ребра вгору, плечі лопатки вниз, шия вільна. 8, 7. Не стискайте шию, краще покласти коліна і виштовхнути ребра сильніше вперед. 7, добре, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І обережненько. Собачка дивиться вниз. Молодці. Права нога вперед, вдих. Угу. І давайте перший воїн. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кладемо коліно, опускаємо таз вниз, слідкуємо, щоб коліно було орієнтовно над п'яткою, щоб кут був не гострий. <clears throat> Права рука біля правої стопи, ліва рука вгору.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І рука ліва по колу зараз. Через вперед, вниз, назад, вгору. Уявляємо позаду стінку, так наче ми лівою лопаткою притискаємося до стіни рукою, притискаємося до стіни позаду. 4, 5, 6, 7, 8. І в інший бік крутимо. 8, 7. Кому тисне в коліно, під коліно кладіть. Щось м'якенько. 6, м'якеньке. 5. Тільки не кота. 4, він теж м'якенький, але не треба. 3, 2, 1. Обидві руки вгору, вдих. Обидві на підлогу, видих. <clears throat> Ліве коліно піднімаємо, вдих. І планка, видих. Вниз собачка, вдих. Згинаємо ноги в колінях, видих. І легенько, тихенько до рук підтягнулись. Уттанасана і вгору потягніться, вдих. Видих. Через сторони вдих. <clears throat> Видих. Чудово. Нормально все? Ще чуть-чуть статики, а потім динаміка. Хорошо? Чи вже важко? Ні, не важко, нічого не важко. То я случайно спитала. Сіднички напружте, підтягніть ребра, поїхали. Вдих. Видих вперед. Стоїмо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Руки назад. 8. А давайте долоньками розвернемо назовні. 7, 6. Маківку тягніться вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо ручки вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Дихайте просто. 2. Вдих. І з видихом максимально тихо. Стрибок назад. Тобто хтось там схитрував і на носочках відійшов. Собака вниз. О, ні, так, звісно, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Собачка вниз. 8, 7, 6, 5, дихайте. 4, 3, 2. Робимо вдих. І з видихом зараз буде чатуранга.
Давайте. 8. Всі це ми ще до 4 ще не дійшли. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо. Плечі назад. Шалабхасана тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ножки на підлозі, сідниці сильні, задня поверхня ніг в тонусі. Руки назад в замок. Обережно. І потягніться вгору. Так, начебто вас хтось за руки назад тягне. Але лобкова кістка лежить на підлозі. 8, 7, 6, 5, 4. Підборіддя у напрямку яремної впадіни, шия рівна. 3, 2, 1. Роз'єднуємо. Опускаємось на секундочку, робимо вдих. І з видихом відштовхуємо себе вгору. Робимо собачка, дивиться вниз. Давайте тут теж 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ліва нога вперед. Широкий крок. Перший воїн. 8, 7. Щось я трохи захопилася, дивлюся. Зараз будемо нічого не встигати. 5, 4, 3, 2, 1. Кладемо коліно, можливо, на ковдру. Таз опускаємо вниз, витягуємось вгору і ліву руку опускаємо вниз. Права рука вгору. І робимо рухи по колу рукою. 8. Не забуваємо дихати. 7. Дихання не затримуйте. 6. 5. 4. 3. 2. 1. І в інший напрямок. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Трошечки за рукою тулубом тягніться. 2. Відчувайте, як ребра теж рухаються. 1. Хорошо, обидві руки вгору, вдих. Видих. Піднімайте ножку. Ліва назад. Собачка вниз. Зробіть вдих. Зігніть ноги в колінях і тихенько до рук підстрибуйте. Уттанасана. І вгору вдих. Видих. Через сторони вдих.
Видих. А зараз динаміка. Щось натхнення просто прийшло. Ранковим я статику не давала. Я думаю, такі хороші позиції, прям хочеться в них затриматись. Да? Вот. Так що вам пощастило трохи більше. Зараз ми все те саме, тільки не будемо крутити руками. Там буде просто перший воїн і все, що робили. Головне, слухайте. Поїхали. Підкрутіть таз, підніміть ребра. Потягнулись вгору вдих. Видих, тягнемось паралельно підлоги. Ручки назад, вдих. Видих, присіли на носочках, руки вгору. Руки на підлогу, вдих. Тихенько стрибаємо назад, планка, видих. Вниз собачка, вдих. Чатуранга, видих. Вгору собачка, вдих. Вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Воїн, один, видих. Вниз руки, вдих. Собака вниз. Ой, планка, видих. Собака вниз, вдих. Зігніть ноги в колінях. І на видосі тихенько до рук. Оп, підстрибнули уттанасана. Вгору вдих. Видих. Гаразд. Зараз буде ліва нога, і за другим разом у нас не собака вгору, а шалабхасана і замок позаду, і тут ми затримаємось на 8 рахунків. А все остальне буде, все решта буде в динаміці. Все остальне. Бо як ляпнеш. Що, втомились? Ще рано, це ми типа, це друга частина розминки. Поїхали. 18 градусів в залі. Гарячі ви мої. Поїхали. Вгору вдих. Видих вперед. Ручки назад, вдих. Сідаємо. Видих. На підлогу вдих. Стрибочок, планка, видих. Вниз собачка, вдих. Чатуранга. Видих. Лягаємо. Бхуджангасана. Вдих. Руки піднімаємо. Видих. Назад ручки. Вдих і дихаємо тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Роз'єднуємо. Опускаємось вниз, вдих. І з видихом красиво виштовхуємо себе. Опа. Є, собака вниз, вдих.
Згинайте ноги в колінях і тихенько на видосі до рук. Уттанасана. І вгору потягніться, вдих. І видих. Через сторони вдих. Видих. Непогано вийшла практика, прям хороша, да?